Все, водички попила.
Ага.
А то каже, у мене нерви, як телефон включаю.
І в горлі пересихає, так.
Так він уже включений і
Всім доброго дня, слава Україні.
героям слава. Так що, друзі, всім доброго дня. Е, Рішили зняти вам коротесенький відосик і зробити невеличкий анонс. А також ми сьогодні розпочали вже новий збір на автомобіль для сорок четвертої бригади, для шістдесят першого батальйону. Зараз ми будемо з Лесею Петрівною робити е, ковбаски гриль. Ми неодноразово говорили про них. Леся Петрівна в процесі розкаже, як вона їх готувала. От, а я хочу показати найперше, що у нас самий, самий такий крутий у нас буде приз, це таранчук. Це річ, яку не можна ніде придбати, ну я маю на увазі, він не продається у вільному продажі, також і в Шелудьків його можна або купити за самий найвищий лот, бувають так моменти, коли є лишні, але ці два таранчуки, які готувалися на відосику, вони е, виставляються в сьогоднішніх лотах, а також буде три кілометри ковбаси, кажу три кілометри, три метри сала. Отак виглядає наше салко. От, це потужне таке салко. Теж у двох лотах буде у нас два салка. Ось зараз поки Леся Петрівна одне буде, це у нас виходить теж бочок чи крижок? Ні, теж бочок.
Це бачки робити.
Бочки, це бочок і це бочок.
Саме смачне сало.
Е, так що в Шелудька, навіть бачите, є на свинях таке толкове сало. Сало зроблене з мішковиною.
Буває.
Е, хтось говорить, як, де, в якій частині України чи в якому регіоні найсмачніше сало. Смачне сало, коли воно є у вас в морозильній камері або на, на столі. Так що це найсмачніше, і кожен, хто тримає господарство, він робить так, як йому, е, так, як можна йому реалізувати його, і так, як вони полюбляють його споживати. Так що ми робимо з мішком. Стирив цю технологію в Полтаві, коли е, працював в Альфа-щиті. Можливо, хтось дивиться з Альфа-щита, з хлопців, тому що багато хлопців тоді працювало із е, сільської місцевості, після армії приходили, і я також там працював. А також у нас один із таких лотів буде отака красуня. Не буду сюди до ковбаси, бо волоси, бо вона без шапки. Отака красунька, щоб ви розуміли, це не просто лялька, там якась там резинова, це лялька, зліплена вручну, виліплене лице, виліплені ручки, ніжки з якоїсь спеціальної глини. Танюшка, ну я кажу Остапенко, в неї зараз не Остапенко фамілія. І вона зробила таку красивенну, таку україночку. Це буде ставитися лот. Кого зацікавить така робота, ви можете написати в Viber свою пропозицію, а ми будемо її роз-, розглядати. Реально робота робиться не один день, робота зроблена з душою і аналогів їй не існує. Ну, Леся Петрівна робить для себе, так сказати, на даний момент Ту роботу, яку вона дуже хорошо робить. От, надіває кишечку на е, наший, е, на наш е, ковбасний шприц, який називається Фрості.
Ну ти й пошлий шелудь.
Е, мене питав хтось із підписників, отакий він, отак він виглядає. Фрості, редукторний, дві передачі. Леся Петрівна ставить на більшу передачу, бо Надія Анатоліївна маслає так, що мама не горюй. Це у нас фарш. Е, таранчук ховаємо, сало ховаємо. Е, автоклави наші працюють, Ніколь Нерш рулить, рекламу роблю, Ніколь Нерш ще один в процесі. І е, той автоклав поки він не в процесі, але я думаю, що в ближайшому майбутньому він буде також у процесі. Я може буду горілку гнати, бо там є колона е, дистильовочна. Так що,
А ще ж будуть сьогодні і ковбаски гриль розіграші.
а, також ще будуть ковбаски гриль.
І, можливо, щось із копченого.
От, Леся...
А можливо, ми з копченого оставимо на неділю, бо ти ж потім будеш мені казати, а що на неділю?
Да, да, да. Так що, друзі, в неділю у нас, е, кажу в неділю, у нас ще зараз працює коптілка Древос. Е, хтось там мені щось теж писав, ви підтримуєте кацапів, у них типа в Росії продається, можливо, торгова марка може бути скрізь. Е, я не думаю, що та людина, яка працює в Україні, працює разом з тими, хто працює на Рашку. Так що на даний момент зараз мені просто, як буде правильніше, е, мені треба тряпку руки витирати.
Що тобі невдобно, скажи?
Е, я думав поставити, та я якось зараз розберуся.
А ти накидай фарш, а потім помиєш.
Давай.
Ти його не витриш, там наскільки липкий фарш.
Ні, я просто... От. Це рукавиці Леся Петрівна мені взяла, так що, друзі, отак, хто хоче прийняти участь, сьогодні в двадцять нуль нуль у прямому ефірі сім'я Шелудьків і їхня продукція буде... Просто мені ж не зручно.
Та ти просто ніколи цього не робив, то тобі не з руки. Переставить тобі шприц?
Ні, ні, мені просто що так іде.
Давай я подержу.
Давай. О, так що, друзі, загружаємо. О, воно таке холодне.
Воно, ну, того, що воно вимішувалося в люд-, з льодяною водою.
Холодне. Так що Леся Петрівна хай вам розкаже, що вона туди накидала.
Сьогодні ми робимо, ну, вже ми неодноразово таке робили, ну, просто і сьогодні також небагато, так, чисто для себе і для вас на розіграш. А що там льод попався?
Угу.
Ну, льод лучше виложи тоді. Тому що, е, сьогодні будуть ковбаски гриль мюнхенські, вони називаються.
Подожди, мене десь тут ще десь є. Та ні, не це.
Ой, і робляться вони, ну, дуже просто, реально просто. Це навіть для тих, у кого немає там і шприца, і міксера.
І буде їсти цей патрон.
Патрон, патрон таке любить. Е,
Та я держу вже. Можеш забрати.
все дуже просто, все зараз по ходу будемо робити, я розповім.
Так що, друзі, працюємо.
Великими партіями я такі ковбаски гриль не роблю, але ну, можливо, можливо, в майбутньому ще я трошки, мабуть, не созріла до цього.
Да. Бо в основному ми заряджені на шелудьківську, і так як робимо із продукції своєї, то як, як завжди не вистачає сировини. От. А...
Так, оце я еле-еле оставила. Знову льод, льод уже сюди нам не потрібний. То в мене була така льодяна вода з кусочками льоду, і так вона і не розтала.
Так, я це заберу десь сюди, щоб воно просто видно було тебе, що ти робиш, що ми робимо.
Ну, той стіл постав.
Наче прицілилися. Так що, друзі, е, оба, отако буде краще видно вам. Процес приготування
Сьогодні її тут у нас тільки чотири з половиною кілограми. Так, сугубо нам пожарить на вечерю і на, на два лоти.
чотири з половиною кілограма сугубо на вечерю на два лоти. Ну.
Ні, ну ще там у мене є в замовленню е, один з наших підписників. Так, почекай, не спіши, тому що мені треба, щоб було вільно.
Угу.
Поняв? Тому що мені треба перекручувати і...
Ти просто кажи, я, Леся Петрівна, буду все робити, як ви кажете. Медленно, не спіша.
Давай.
І можеш розказувати все, що хочеш.
Ну, це ж дуже важко робити щось і розказувати. І ще й казати тобі, коли подожди, не спіши. І коли тобі ще зупиниться, розумієш? Тому давай, мабуть, зразу зробимо, а потім я розкажу, як буду вже перев'язувати.
Ти тако каже, раз, стоп.
Ну, ти ж, ми просто з мамкою як робимо, нам вже якось в цьому...
Ну, ти ж знаєш, що я завжди бистрий. І мені раз-раз треба, щоб воно вилітало, аж туди летіло. Ну тут так не виходить. Оболочка у нас кишка натуральна, домашня. М'ясо з шелудьківських поросят.
Стій.
М'ясо з шелудьківських поросят. Сало там теж.
Та не крути, я ж тобі не сказала крутить.
Да.
Да.
Я ж дивлюсь, просто що ковбаса не, не ціла, то є.
Угу. Дуже важко, коли наловчуєшся робити так одну, один вид ковбаси, домашку я її не перекручую, там трошки легше.
Ну, святіли.
Не надо.
Ти відрізаєш, все, поняв, прийняв. Отак, бачите.
Бо можеш мене до нервоза. Я щось сьогодні чи то не виспана, чи то тиск впав, то можеш мене довести до нервоза. О, така,
Ну, ми потім їх будемо пакувати у такі коробочки. Як вони там правильно називаються.
ну да, коробочки. І також дуже просто, просто залити кип'ятком, крутим кип'ятком, п'ятнадцять хвилин в кип'ятку постояли і можна обжарювати хоч на мангалі, хоч в сковороді, хоч як вам там буде завгодно. А ти мені можеш лоточки отам подати, і я буду відразу ложити.
Лоточки. Оце, да?
Угу.
Тоді мені буде швидше, бо я потім поки сама все перемию. От, так от, робляться ці ковбаски дуже просто. Що в мене було на остатку? У мене було таке м'ясо. У мене був кіло шийка, такого, ну такий він жирненький був, кіло антрикота, тому що вже сезон шашликів і свята закінчились, так, замовлення у мене його не було, то я з задоволенням його оставила для себе. Е, так, кілограм антрикота, десь півтора кілограма лопатки у мене було. І е, десь теж до півтора кілограма курячого філе. Ну, хоча по рецептурі воно йде без курячого філе, але я захотіла саме з курятиною ще додати сюди курятини. О, і давай, да, тільки не спіша.
Їдемо, да?
Давай. Е, перемолола я все це ж, все м'ясо, яке я тільки що розповіла, на м'ясорубку з такими дирочками, ну, вісім міліметрів у мене, вісім-одинадцять. Ну, не, не мелко. Так, і все дуже просто. Щоб не гаяти свій час і не важиться там солі, спеції і так далі і тому подобне, я беру просто готові. Стоп! Не вспів.
Там вони ж там є ж.
Готові спеції є на ароматі дерева. Дуже круті, класні вони реально спеції, вже готові для ковбасок гриль, для мюнхенських, для... Там вже навіть появились і курячі ковбаски гриль, і польські, і грузинські. На наступному тижні я обов'язково попробую грузинські, тому що казали, що вони реально дуже смачні. І я також їх хочу спробувати. О, е, береться просто фарш, ви його зважуєте, берете просто, важите приправку для мюнхенських, наприклад, як у мене сьогодні, тридцять один грам на кілограм фаршу, це множите тридцять один грам. І до цього ви маєте, але м'ясо перед цим я покришила, так як для м'ясорубки, так? І у нас сьогодні на дворі холодно, я виставила на двір, воно трошки так обморозилося. Було трошки у мене таке підморожене. Перекру... Коли до того, як я його перекручувала.
О, потім я беру тридцять один грам приправи цієї спеції для мюнхенської ковбаси, двісті грам такої льодяної води навіть з льодом. Це на кілограм усе. тридцять один грам приправи, двісті льодяної води грам. І все це заливаю і міксером гарненько десять хвилин вимішувала. Але якщо не в когось немає міксера, то це не обов'язково. Все це можна вибити і вимішати вручну. А, ну, так як ми вимішуємо на котлети. Так? От в мене не, не завжди виходить, ще не наловчилась оці ковбаски перекручувати.
Ну, тому що наче робимо одне, а потім.
Одні їх беруть відразу, пропарюють, отак як я вам сказала, кипяточком, і потім заморожують. Но я цього не роблю. Мені так смачніше. От, тому тут дуже просто, навіть хто не, не має азів якихось там і поняття, як це все робиться, все дуже елементарно просто і, і смачно, головне. І головне в цьому що, що ви знаєте, яке м'ясо ви сюди положили. Ну, одну тільки не потрібно робити помилку, яку я завжди робила. Не, не можна використовувати для таких видів ковбасок е, свіже м'ясо. От сьогодні зарізали і вечором робимо ковбаски. Ні. Обов'язково м'ясо потрібно, щоб воно вилежалось дві-три доби, чотири при мінусовій температурі, там мінус п'ять, наприклад, мінус шість градусів, таке підморожене, щоб воно було.
Чи значить багато мінус п'ять.
Тоді все. Ні, нормально, воно якраз обмерзає, але не <coughs> замерзає повністю.
Да.
Да. І тоді просто, коли робиться фарш, в нього доливається вода, тоді м'ясо вбирає в себе в цю воду і вони будуть соковиті. А от якщо свіже м'ясо, не виходить. Це вже я провірила точно. Хоча, якщо люди купують у магазині, то воно вже сто відсотків, наприклад, сьогодні купили, завтра вже можна ввечері зробити. Тому що воно там, да, вже вилежане.
По-любому вилежане. Ну, вони його обжиловують же ж не сразу, воно вішають, воно.
Але бажано, що мені подобається, от чому я кажу, що беру готові спеції і поїхали. Не, і саме на ароматі дерева, тому що там все чітко прописано, навіть рецептури, що як робити, скільки додати. І, і всі такі ароматні дуже в них спеції, і все так чітко продумано. Є, хочете, можете взяти собі на кілограм там, е, фаршу, є пакетики на кілограм, є на п'ять кілограм. Ну, тобто, ну, супер. Плюс до всього, що спустилися вниз, і вже можна і побачити останнє, і рецептуру до цих ковбасок.
До речі, вони мене сьогодні дуже сильно здивували. Я вчора вночі зробила замовлення
Хто?
на аромат дерева.
Да? А я вчора, знаєш, яке відео зняв?
Так. Да, ну, ну, взагалі нічого проти не маю.
Антирекламу зробив.
Ні. Е, ну, не дивлюсь, я не знаю, що там зробив.
Так ти ж не дивишся YouTube.
Але неважливо. Вчора я вечором замовила, сьогодні зранку проплатила, вже в мене був зранку чек на оплату. І вже й вислали. В одинадцять годин вже посилка була відправлена.
Да ні, вони красавчики, ні.
Ні, але що я хочу сказати, що дійсно так, спеції шикарні, просто шикарні.
Насчет спеції взагалі шикардос.
І я, наприклад, до війни, як тільки розпочинала ще там щось там видумувати, якісь різні види ковбас робити, я була по рекомендації там подруги, подруги, знайомої, спробувала е, спеції і суміші. Є такий російський канал «Єм колбаски». Тоді вони такі були популярні. Якоби я його пару раз подивилась, нічого не зрозуміла, для мене то було не зрозуміло, але спеції у нас також був цей, я не знаю, чи зараз є цей інтернет-магазин, але тоді він був, і я спробувала. Ну, як на мене, то до аромату дерева їм ще дуже далеко.
Кацапи є кацапи.
Дуже далеко.
Хай пасуть задні.
Хоча навіть вроді би то все і розписано, але якось так все мутно, смутно. От тут чітко написані всі рецептури різних ковбас. У них є і рецептури на ароматі дерева, є і рецептура і дрогобицької ковбаси, і краківської. Ну, дуже багато. І е, всі персонал дуже люб'язний. Одного разу е, одна єдина, от що мені у них не подобається, то що на пакетиках не написана дозіровка, грамовка, наприклад, от таких спецій, скільки треба. Е, і я до них перезвонила, вони мені з задоволенням, вони ну, ж не знають, хто там я чи що там, і тим паче я не їх рекламний агент, чи як там. Я позвонила, запитала, вони мені все розповіли, все пояснили, і ще й на Viber скинули повністю рецептуру. Тому, але ж кажу, з цими ковбасками, хто хоче їх роб-, зробити для себе, для своєї родини, все дуже просто.
Ну це так само, як, як вважають, ой, як комбікорм робити, то це треба гранулятор.
І смачно.
Ні, можна зробити зерносуміш.
Ні, все це вручну можна вимісити також спокійно, е, перемішати, пе-, чи цей, перекрутити на ручну м'ясорубку і в ручному режимі вимісити, так як ми вимішуємо на котлети, так ніби як вибиваємо.
Через м'ясорубку. Вибить. Це ж воду треба додавати, да, там виходить?
Вода, вода льодяна, двісті грам на кілограм.
На кілограм.
Стій.
У мене вже і закончилось.
А, так ти можеш добити цей фарш.
Да, я зараз добиваю.
Тільки вимісиш, бачиш, трошки у мене льод там був, і воно не дуже
Угу. Так що, друзі, поки зараз ставлю на паузу. От. Принцип, вже, ми вже зробили одну партію, вже у нас чотири лоточка є отакої ковбаси. О, доволі така цікава. Ну, я ж кажу, приготування вона дуже легка. Мені дуже подобається на грилі, але сьогодні на грилі ми готувати її не будемо, приготуємо її або на сковороді, або в духовці.
на сковороді саме краще.
Тобто на сковороді. На сковороді саме проще.
Вона сочніша, як на мене.
Це так само, як я люблю дуже курку, коли ми зарізали свіжу курку, просто сіль, перець, Леся посолила, там її там молотком трохи полупашила всередини по кісткам, як курча табака, ну курі то здорові, і от вона смажить на сковороді. Саме більше мені подобається. Ну, але кожна людина їй подобається так, як, ну, кожному своє. Так що поки ставлю на паузу, забиваю шприц. Так що, друзі, Леся Петрівна побігає, бігає воно гола, бігає по надвіру, бігає до коптілки.
Боже, як на дворі холодно.
Зараз ми добиваємо останню ковбаску. Забрав я вже сюди лоточки, переніс, бо прийшла вона Віруха Сергійова і вже грається лялькою, поки її ніхто не купив. Каже, дуже класна лялька, да? Красива? Що, ти змерз?
Так.
Так що, друзі, працюємо далі. Все, все шикарно, все чин-чинарем. Вже як то, реклама на...
А бачиш, ось покажи близько, як вона. От саме мюнхенських, що мені подобається, от тут такі спеції і кусочки є паприки червоної. І вони такі реально смачні. Саме головне все правильно зробити. Хоча нічого важкого нема.
Ні, та то було просто спочатку якось так важко перестроїтися.
Головне.
Думали, ага, де, типа, такої ковбаси, як типа, на заводі ніколи в житті чи на фабриці не зробиш. Ну, оці всі моменти, вони реально людей буває зупиняють, тому що там якісь супер якісь інгредієнти. Самий суперовий інгредієнт – це м'ясо.
Да, головне, саме важливо, з якого саме м'яса.
І... О. А там уже ви... Так.
Але ж кажу, хто кого цікавить, то можна спокійно зайти на аромат дерева і подивитися рецептуру, що, скільки, чого, замовити собі навіть просто на пробу, там на пару кілограм зробити для своєї родини. Не, ти дуже сильно вже спішиш, і зараз воно наб'ється, а потім буде лопатися. Зараз, почекай, я тепер оттяну трошки, щоб в мене було тепер тут місце.
Треба, щоб вільне було, да? Типу, щоб...
Ну, звісно, бач, щоб вони такі взагалі м'якенькі були.
Угу.
Давай. Тому що м'ясо ж почне готуватися, воно почне... Щирий! Давай.
Отак з психом жити. Ти там хоч не матюхалась, як до коптілки бігала?
А я з цим?
Да.
По-моєму, взагалі нічого не казала, не знаю. <laughs> Напишуть люди, якщо.
Да, бо я ж передивляюся, не передивляюсь. Що зняв, то й виставив. А потім будуть писати, а що то було? Ну що, робочий процес.
Я ж кажу, якось є так, нічого.
Та небагато ж.
Вміють бистренько його відразу перекручувати, але я ще не наловчила, ще не, не вмію я цього робити.
Було б що перекручувати, наловчиться, наловчишся. Що ще одне?
Ні-ні-ні, досить якраз мені буде місце, потім їх розправити.
Я думаю, що там ще на, на одну буде.
Тому що ти мені тут ось є містами накачав воздух.
Так що будуть люди потім писати і скажуть мені, що то Леся Петрівна ото там десь бігала і казала. Бо в нього ж дистанція, дальність цього мікрофона доволі така серйозна. Так що, друзі, ось
Та ні, вроді би нічого не казала. Відкрила коптілку, подивилась, чи прикоптилась, думаю, вже щепи не буду додавати. Вже фактично готове, та й не треба її туди багато. Якщо воно вже обжарене і все правильно зроблено, то щепи багато не треба.
ми не любимо, щоб сильно перло димом. По-перше, воно потім печінка вилазить боком, а так чуть-чуть обдимилося, головне, щоб красиве було. Так що останній штрих. От ми з вами разом фактично зробили ковбасу з Лесією Петрівною. Самий головний помощник це Шелудько Сергій Сергійович, який маслає.
Дякую.
Зараз ще поїду заберу ту антидронову глушилку. Нарешті вона вже прийшла. І вже вона в Березані. Так що передамо, я думаю, Світлана Будка казав, Анатолій Лехно приїде в Березань.
Так, почекай, я відразу зараз цю перекручу і залю нам її кип'ятком, щоб вона...
І чекаю. Давай.
Вже чайник у мене.
А, я думаю, що так багато, бо то ж нам. Так що, друзі, сьогодні в розіграші буде також лоточок, да? Чи два?
Ні, ну на два лоти, а як же ж ми можемо?
А два. Ми заморозимо і хто виграє, зможете.
Я зараз бистренько завакуумую разом із цим.
Да, ви зможете її виграти, потім ви зможете її приготувати. І навіть якщо ви хочете, ви можете зняти коротеньке відео, що ви отримали подарунок і е, розказати про свої емоції. Всі переможці, які отримують призи, ви можете скидати відео. Та там ж не тільки переможці, немає різниці. Яка, якщо хтось хоче, щоб про нього там хтось, е, хтось його побачив, знімайте відео в горизонтальному положенні, скидайте Шелудьку. Я десь вставлю. Хоча там не супермонтюр Пупкін, а також в прошлому, е, в прошлій лотереї був лот сюрприз четвертий, він буде і сьогодні. Зараз Мар'яна Васильівна приїде ще там привезе пару лотів. От, лот сюрприз ми знайшли, сто двадцять п'ятий номер. Була там трошечки помилочка, але вичислили ми. І це ж треба було так, да, Леся Петрівна.
Леся напорола так.
Е, так, щас, бо мені вже їжачок не...
Просто коли сидиш не на, не на своєму телефоні, то воно зачасту надо, надо уважно.
Ой, не шукай відмазок.
Ну, ну получилось так.
Це таке саме, як я буду їхати на іншій машині.
Ну нічого, теж от тобі бачиш сюрприз.
Так, щас знайду.
Лот сюрприз, сюрпризом чий.
Да.
<laughs>
Так, друзі, хто пам'ятає прошлий стрім, ось все, бачите, написано, а це мій приз. Так, трохи телефон потух. Тобто лот, який був у нас четвертим, от, виграла в нас Галина. От. І відправляли ми в місто Харків. Фесик Галина. От так от. Так що буде у нас сьогодні також приз-сюрприз. Отакі воно кружки, там якийсь, ще якийсь набір, не знаю, що то таке, то Мар'яна Васильівна в цих моментах. Так що ми зараз розпочали збір разом Мар'яна Васильівна, теж Янголи Березані, Шелудько Сергій Сергійович. І, можливо, будуть там ще громади долучатися Зуровка і Переяслав. Так що у цій бригаді дуже багато наших земляків і хочемо бистренько закрити це питання. Потрібен повноприводний, оказується, не джип, а повинен, потрібен повноприводний бус. І його будуть бронювати, його будуть обшивати. От, не знаю, що там хлопці на нього будуть вішати, чи резину якусь, чи щось таке. Тобто можна на євробляхах, можливо, у когось є, можливо, хтось може дати контакт. Повноприводний джип. Він не буде їздити, тільки буде їздити там. Тож хлопці не будуть на ньому виїжджати сюди. Якщо й буде їздити, то е, тільки на ремонти. Так, вже написав мені, ми ще також на даний момент у нас є проблема. На автомобіль Mitsubishi потрібен бак, пружини і е, ресори, чи ці амортизатори. І вже їжачок знайшов. Так що рухаємося далі. О, зараз бігенько відправлю Петрівна е, адресу. Ой, я щас отак, бо я так не вмію. Оп. Не, не вмію з WhatsApp перекидати. Три секундочки, Ліс Петрівна. Так.
Мама, а залишиться волосся мене із лави.
І злами волосся в ляльки, нічого собі.
Так, зараз мої руки і вперед. Так. Все, погнали. Останній штрих. Що ще хотів сказати? Не знаю, що сказати, але працюємо. Зараз получу по загривку. Я ж ніжний.
Наверно. Каже, сезон шашликів закончився. Ну, є люди, які смажать шашлики. Ми теж смажили один раз для своїх дівчат, ну і для себе, понятно. Маємо можливість і. Та люди жарять. І не тільки шашлики. На природу, правда, не їздять по лісам. А може їздять, не бачу. І скільки в такому лоточку буде ковбаси, десь кіло з лишнім, да?
Кіло в мене в середньому вони такі завжди, кіло, кіло двісті, кіло триста.
Тоді вже йдемо до кінця всю, да? Клепаємо. Ну там вже осталося. Вже доходимо до кінця.
Угу.
Надюха Сергієва каже, ой, яка смачна ковбаса. Смачно виглядає. Да?
Та,
Ух ти. Будеш жарити на цьому? На мангалі? Бо ми з мамою будемо на сковороді.
ми, я теж буду.
Так?
Ви мені пожарте, а я попробую.
Льот надо.
Угу.
Це вже все, наверное, конець. Все. Дотріскало, все. Це вже все. Так що, друзі, такий відосик. Відосик ще буде у нас в лотах, будуть, можливо, Леся Петрівна вже на неділю виділить яку, якісь смаколики з копченого. Зараз мені там треба що там видавити, да? От, я на цьому буду завершувати наше відео.
Да, вибрось просто.
Всім бажаємо скорішої перемоги. Ті, хто працює, працюйте, не опускайте руки. По можливості щось змінюйте в своєму житті. Я маю на увазі ті, хто тримає домашнє господарство, вирощуйте, реалізуйте самі, переробляйте, робіть для своїх родин, а також для захисників, можна тоді відщипнути більше. І ну, таким чином воно і щось заробити можна, і можна родину свою забезпечувати, ну а також я ж кажу, підтримувати наших захисників, передати якийсь кусок сала, кусок м'яса чи якусь банку тушонки. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Леся Петрівна махає, махає всім голівкою.
Всім до побачення.
Пока-пока-пока.